Ось так безпілотник наших військових підіймається на 70-метрову висоту і точно влучає в умовну ціль.
Постріл! Граната полетіла.
Так тренується аеророзвідка окремої бригади ТРО Дніпра. На полігоні відшліфовують свою майстерність. Військові кажуть, дрони фактично їхні очі. Завдяки 28-кратному зуму позиції орків видно на кілометри.
Дрони допомагають нам бачити, де знаходиться русня, де вони окопуються, де вони базуються, де вони стріляють, звідки вони стріляють. І завдяки дронам ми можемо наводити нашу артилерію та давати їм відсіч.
На озброєнні тероборонівців стоять квадрокоптери «Мавік 3». Цей безпілотник не тільки розвідувальний, а й ударний. Його вага близько 800 грамів, дальність польоту від 6 до 10 кілометрів. Керують ним за допомогою пульту. Дрон здатний підняти до пів кілограма вибухівки. Зазвичай до нього кріплять фугасні або осколкові гранати.
При падінні згибається металева мембрана, яка давить на іглу і на детонатор. Детонатор приводить в дію гранату. Тут, як у звичайної гранати, видергується чека, відбрасується запор, і вона взривається.
Фугасна граната має вигляд металевої банки, в якій аж 400 грамів тротилу. Таким снарядом працюють і по техніці, і по живій силі противника. А осколкові гранати нагадують маленькі ракети та мають всього 35 грамів тротилу. Коли вибухають, вражають гострими уламками. Задля точності польоту до них кріплять роздруковані на 3D-принтері хвостовики.
Одевается на заднюю часть гранаты. Дальше это все крепится на сбросник вот таким вот макаром. И отвозим на цель и сбрасываем.
Керувати дроном – відповідальна місія, яка потребує неабиякої уваги та сконцентрованості. На собі це перевірили і ми, звісно, з допомогою досвідчених аеророзвідників.
Перший double-click.
Там ще ворог.
Ще раз давай. Та ви вимкнули світло.
Скоректували.
Зараз спочатку перше і друге. І опять він буде збити.
І ще раз double-click.
І ще одно double-click.
І дивись.
О!
І полетіла друга.
Да.
Прямо в ціль.
Огонь!
Безпілотники дуже зручні у використанні, мінімум ризику для життя військових і максимум ефективності. На жаль, чимало наших пташок було збито окупантами, кажуть бійці.
У нас такий розходний матеріал, дрони, вони періодично і ламаються, тому що супротивник теж розвивається, використовують різноманітні реби і окопні реби. Це системи, які подавляють конкретні частоти.
Вартість одного такого безпілотника близько 100 тисяч гривень, тому бійці тероборони відкрили збір коштів. Долучитися можете і ви, реквізити на ваших екранах. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.